Щоб відбулися якісні зміни в нашій державі і взагалі в цілому світі, потрібно втілити зараз дві речі. Да? Перше — це блокчейн, систему блокчейн, яку використовувати у голосуваннях, у взаємодіях між людьми, тому що це такий інноваційний інструмент, в якому більше довіри. Да? Це тут виключений людський фактор, що люди можуть взаємодіяти між собою з більшою довірою, і можна виключити з цього якихось державних реєстри, да, оці підписувати документи, договори. Це можна робити швидше з людьми, да, що на основі там смарт-контрактів, криптовалюти можна це робити. Друге, це використовувати правила роботи, взаємодії у ком'юніті. Все це вже є готове. Що технологія блокчейн, да, вона вже зрозуміла всім, да, є всі інструменти, щоб її максимально використовувати, і технології ком'юніті. Все це є, це треба об'єднати в одне і рухатись далі.